Доброго дня! Сьогодні у нас тема "Основні інструменти для малювання", концепція побудови пошарового зображення, використання різних способів виділення фрагментів зображень, переміщення, масштабування і обертання області виокремлення. Поїхали. І так, подивіться, будь ласка, ми переходимо до інструменту, який вже з вами розглядали в попередніх уроках. Це пензель, brush на англійській мові. Значить, ось він виглядає так на панелі інструментів, це кісточка. Бачимо, що ця стрілочка біленька вниз означає, що в нас є декілька варіантів цього інструмента, цього пензля. Так, за допомогою пензля можна зробити різноманітні мазки, тобто вони будуть і прямолінійні, і викривлені, які угодно. Їх можна завантажувати, додати, і є великий вибір стандартних варіантів. Слідуючий інструмент — градієнт. Тобто це що таке градієнт? Це перехід від одного кольору до іншого кольору. Тобто 2, 3, 4, 5, хоч і 10 кольорів можна скомбінувати в одну частинку. Так, ось приклад використання інструмента градієнта. Тобто градієнт створює окремий шар, який буде забарвлений з одного цвіта в інший цвіт, смотря як ми там вже налаштуємо його. Eraser, гумка, значить затирачка, така як і в Paint, така сама і в Photoshop є. Значить, як вона працює, подивіться, вона витирає що шар до прозорості. Тобто те, що буде на задньому плані, на задньому фоні, заднім шаром, воно буде проглядатися скрізь оцей шар, де ми застосовуємо гумку. Так, інструменти пензель. Ось вони ці інструменти. Значить, отака от панель інструментів у нас є зверху. Тобто, подивіться, м'яке заокруглення, олівець, синій олівець, там художній пензель і так далі. Тобто у нас є стилі використання цього інструмента. Далі ми можемо вибрати стиль пензля, тобто розмір, жорсткість і варіацію цього пензля. Тобто, чим будемо малювати. Режим застосування — це звичайний, розчинений, затемнення, множення, тобто це спосіб накладання нашого пензля на шар. Непрозорість, тобто від нуля, 0 непрозорість — це повністю непрозорий мазок, 100%. Тобто 0 – це прозорий мазок, 100% це повністю непрозорий. 50% це буде що середнє, напівпрозоре, тобто задній шар буде проступати, ми будемо його наполовину бачити, такий як ефект тумана буде. Потік — це що таке, як часто натискається пензлик. 100% у нас непреривна лінія при затисненні лівій кнопці, менше відсотків у нас будуть вже штрихи, які що будуть робити ефект, як наче ми постійно натискаємо на кнопку, ліву кнопку мишки і тягнемо. Тобто такі розривчики будуть. Далі гумка. Те саме, в принципі, що і в пензлика, але трошки відрізняється. Менше стилів. Так само є у нас стиль накладання, стиль того, що ми можемо, яким візерунком ми будемо витирати, чи це буде кругла лінія, чи це буде якийсь там, я не знаю, чи малюнок, чи цвіточок, чи що завгодно. Тут дуже велика кількість варіантів, їх також можна завантажувати з інтернету. Так, далі бачимо, пензель може бути варіант пензля, кисті, тобто олівця, блоку тощо. Непрозорість також є гумка, тобто можемо не повністю витирати наш шар, а там, скажімо, на 50% прозорості зробити. Можливо, десь треба підтерти, щоб просвічувалося щось з заднього фону. Тоді використовуємо непрозорість, ми знижуємо. І так само є потік, так само, як у кисті нашої. Тепер інструмент градієнт, подивіться. Ось у нас налаштування зверху. Як ми вибираємо, коли ми вибираємо цей інструмент, зверху з'являється таке от віконце. В цьому вікні можна налаштувати заготовлені заздалегідь види градієнтів. Тобто це шаблони, по яких ми працюємо. Далі в нас, подивіться, йдуть види градієнтів. Це зліва направо, там від центру, зверху вниз, там і так само, ромбічний, наприклад, далі. І далі. Режим застосування градієнту і що непрозорість, обертання там і так далі. Тобто і всі ті майже властивості, що і були у попередніх інструментів. Вони схожі між собою всі. Подивіться непрозорість. Тут 100% непрозорість, 50%, тут 20 десь відсотків. Тобто чим більше в нас відсотків непрозорості, тим чіткіше зображення. Чим менше відсоток непрозорості, тим воно буде таке незрозуміле. Потік. Ось, наприклад, подивіться, у нас пензель, який малює листочками, так, осінніми листочками червоними. Тобто це називається потік. Чим менший потік, тим буде менше візерунків зустрічатися на шляху малювання лінії. Автостирання. Тобто автоматичне затирання якихось елементів, можливо, у нас. Так, подивіться, так, на кнопка натиску на планшеті. Тобто ми можемо в Photoshop працювати через графічний планшет за допомогою стилусів. Звісно, якщо він у нас є. Аерограф також є інструмент, який, ну, це щось буде схоже на Paint, пригадуємо інструменти, там у нас був теж аерограф, балончик, так, це щось буде схоже між цими ефектами. Так, концепція побудови пошарового зображення. Значить, концепцію цю ми прекрасно знаємо, тому що ми працювали з чим? З Word, з PowerPoint.
От векторні зображення, коли ми вивчали у Word, робили, то там також у нас були що шарові зображення. Тобто одне зображення йшло на задній план, одне там на середній план, друге на передній план. Так, оці плани, оце є шари. Подивіться, це як наші листочки, які лежать один поперед одного. Просто кожен шар може мати прозорі ділянки, так, і крізь ці прозорі ділянки буде продивлятися інше якесь зображення. От одне буде на першому плані, воно буде перекривати всі ті, що лежать нижче. Інше буде там на середньому, на другому, на третьому, і фонове буде геть якесь там нижнє зображення, наприклад. От перед нами три фігури, подивіться, фіолетова, жовта та блакитна. Отже, вони всі лежать на різних шарах. Найближче до нас верхній шар — це буде фіолетове, задній фон — це буде блакитне і середній — це жовтий оцей круг. Так, далі виділення фрагментів. Ми з вами це вже дивилися, виділення фрагментів, виділяли цей метелик, вирізали його. Отже, для виділення в нас є багато різних інструментів, такі як ласо, автоматичне виділення там і так далі. Так, отже, виділене зображення ми можемо виділяти, а потім якось редагувати. Але інколи буває так, що лапки, бачите, тут погано виділяються, або вусики метелика виділяються погано. Тоді ми використовуємо там інші види виділення, або прямолінійне виділення, прямолінійне ласо, магнітне ласо можна використовувати, будь-що. Так, швидке виділення працює так само, як у всій операційній системі Windows. За допомогою комбінації Ctrl-A ми можемо виділити абсолютно все, що є на нашому робочому вікні, скажімо так. Або через вкладку «Виділити все» і теж в нас виділяється. Ctrl-D, протилежна дія, виділити, зняти виділення з усього цього робочого місця. Тобто воно виділення відміняється. Так, ось перед нами прямокутне виділення, ось ласо. Дуже удобний інструмент, якщо правильно ним користуватися. Та що це таке інструмент швидке виділення? Це вже інтелектуальна система, яка сама вибирає, ну, схожі між собою групи пікселів по кольору, там, по тону і намагається виділити об'єкт. Чим чіткіше зображення, чим більше розширення зображення, того зображення, що ми виділяємо, тим краще буде працювати оцей інструмент швидке виділення. І так, ось перед нами виділений метелик. Бачимо, що в нас тут на інструменті швидке виділення є три варіанти. Просто виділення, плюс та мінус. Плюс додає виділену область, мінус забирає виділену область. Тобто, якщо ми щось лишнє захватили, то цим виділенням з мінусом ми можемо підтирати лишню область, яка нам не потрібна у виділенні. Далі в нас іде ось сімерочка. Що це таке? Це показчик пензлів. Ми також можемо вибирати, яким пензлем ми хочемо виділяти. Чи це буде, подивіться, сфера якась, шарик, так, чи це буде якийсь інший пензлик, завантажений чи стандартний, байдуже.
Вибирається там. Далі в нас є розмір. Подивіться, ми можемо вибирати, це правою кнопкою мишки вибирається, розмір у пікселях. Чим більший буде інструмент, тим більше пікселів за один заход він може зайняти, зачепити. Якщо треба велику область нам виділяти, ставляємо більше пікселів. Якщо треба меншу область, менше пікселів. Жорсткість, інтервали також є і так далі. Далі інструмент ласо. З ним також працювали, подивіться, значить, перший набір перемикачів — це у нас параметри виділення. Чи на одному шару ми виділяємо, чи на всіх шарах одночасно, чи на задньому от якомусь там фоні виділяємо. От створити, додати до, відняти перетин. Далі в нас йде розмір в пікселях, так само можна поставити, тобто стандарт це десь один піксель, напевно, тобто найменший варіант. Далі вже можна додати. Прямокутне виділення, все те саме, теж у нас є параметри виділення. Створити, додати, відняти перетин і що стиль виділення. Далі, після того, коли ми виділили наш об'єкт, у нас є така кнопка, яка називається «Уточнити край». Значить, де вона? Ось вона в кінці, «Уточнити край». Що це означає уточнити? Це така от інтелектуальна властивість, яка може нам допомогти точніше вирізати зображення з того фону всього, який нам не потрібний. Значить, дивимося, що у нас тут є. Радіус. Далі тут радіус виділення країв. Бачите, інтелектуальний радіус. Якщо поставимо галочку, то програма сама буде намагатися знаходити схожі пікселі і їх що відтинати. Тобто оставляти ті, що чорні, от, наприклад, у бабочки, а ті, що зелені, вона буде відрізати. Згладити — це йде зглажування країв зображення. Тобто ці пікселі, щоб не були вони такими ступенечками, наче при зближенні, а щоб гладкішало зображення. Розтушовка, контраст, змістити край, тобто ми можемо підстроїти зображення під себе. Так, це називається уточнити край. Дуже корисна властивість, коли треба гарно обрізати задній фон. І ось що в нас виходить, коли ми натиснули, що властивість масштаб, Ctrl-T можна ще користатися комбінацією, то бачимо, що наше зображення тепер редагується, воно редагується тільки те, що ми виділили, можемо його зменшити, збільшити, вирізати, скопіювати, здублювати, що завгодно зробити. От масштаб, ми зменшили зображення, а тут в цих проміжках бачимо такі, як шахматну доску. Оце означає, що ззаді фона ніякого немає, а ось ці квадратики нам говорять про те, що зображення прозоре буде, і там буде видно задній фон. Якщо ніякого фону не буде, то тобто воно буде прозорим, Тобто використовуйте, де захочете, все, що буде під зображенням, буде видимо користувачеві. Тобто, якщо в презентації буде якесь забарвлення фонове, то ми його побачимо ось тут. Так, значить, масштаб. Далі у нас повороти йдуть. За допомогою маркерів можна повертати, можна за допомогою меню редагування. Нахил. Іде у нас, подивіться, один кут можна вигнути в якусь сторону. Викривлення, ось так, тобто зміна пропорцій зображення. Перспектива, тобто по трапеції можна якось вигнути, як наче зображення збирається випригнути з нашого монітора. Деформація. Появляється сітка з ще більшою кількістю маркерів, яка допомагає нам якусь частинку там деформувати, тобто зробити її більшою, меншою, вігнутою, випуклою, якось завгодно. І повороти по градусах, так, можна 90, 180 і довільна кількість градусів може бути, можна вручну прописати, наскільки повертаємо. І віддзеркалення по горизонталі і по вертикалі, тобто дзеркальне відображення нашого зображення. Теж доволі таки корисна функція, якщо нам треба його дзеркально повернути якось. Так, і ось все, що я хотів вам сьогодні сказати. Тобто такі от інструменти ми сьогодні з вами розглядаємо. У кого є можливість, будь ласка, пробуйте, використовуйте їх, тільки із практикою ви зможете нормально користуватися цим графічним редактором Photoshop. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.